Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, сьогодні ми в цьому відео на кінець попробуємо мангустін. Оцей арабсько-китайський напій, бо тут і по-арабськи, і по-китайськи, і по-японськи, чи то ні, то по-китайськи, і по-арабськи, та, і по-англійськи. Та, зараз ми попробуємо цей мангустін. Це я купував у Польщі. Мені цікаво, яким він буде на смак, сподобається, не сподобається. Давайте зацінимо скоріш його на смак. Тому такі справи, погнали до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити. Так, T.A.S бренд Мангустін. Mangosteen Juice. Juice drink, drink, drink. Давайте пити. Let's go. Налиємо, поп'ємо. Такі справи. Йоу-йоу-йоу. Так, ну що ж, давайте, погнали. Так, напевно, у вас трошечки. Ну що ж, погнали, давайте відкриємо. А ну. Це до якого? До 20 січня. А, ні, до 19-го. 20 січня, прикиньте, це зробили. До 19 січня 21, 25. Давайте. А ну. Ну, пахне прикольно. Давайте налиємо. Спробуємо. Ось так виглядає мангустіновий сік. Давайте. Просто собі. От це мангустін такий на смак виходить. Мильна якась собі водичка. Ну, таке, на 8 балів. Солодке, добре, 8 балів. Я би навіть 8 не ставив, я би поставив 7. Воно не дуже солодке. Так. Ну, таке собі.
Нічого, пити можна, одним словом. До речі, про контент. Мені вже тепер легше, не знаю, як буде далі. Але я собі думаю, може поміняти контент, що треба. Може, будемо малювати вас, будемо малювати ще когось, своїх підписників, своїх глядачів, ніж їсти. Бо бачите, <laughs> погано мені щось сталося і недобре, одним словом, так. Ці чіпси вони так привели до цього, бачите. Так що, напевно, будемо малювати. Поміняємо контент. Будемо вас малювати, якісь начерки робити, бо, бачите, їсти постійно не можеш. Так. Ну, подивимося, не знаю. Не знаю, 7 балів. Солодкаве трошечки на 7 балів. Тут нема за що 8. Не знаю, ніколи мангустін не пробував. Таке собі получилося. Не дуже. Так. Коротше. У нас ще є там пару товарів з Польщі. Попробуємо 10 жовтня, попробуємо 10 вересня. 10 вересня попробуємо 20. Ну, коротше, сьогодні лише оце лумарки ми пробували з вами. Ну і оце, так. Тому такі справи, а то вже чекайте 10 вересня. Продовження товарів з Польщі. Але то будуть зуби боліти, там є деякі цукерки. Ну, коротше, подивимось. Коротше, на цьому все. З вами був Денис Дружній. Дякую, хто додивився до цього моменту. Хто додивився, напиши про це, що я додивився до кінця. Всім гарного вечора, всім удачі, всім пока. Бувайте, йоу.